Добрий день! Минулого разу, в минулому відео ми розглядали елементи комбінаторики, перестановка, розміщення та сполучення. Сьогодні ми розберемо декілька задач, які простіше розв'язувати не за формулами, а так званим методом комірок або методом ячеїв. Отже, ми пам'ятаємо, що у комбінаториці важливим є відповідь на чотири основні питання. Перше питання – чи важливий порядок? Друге – скільки елементів треба вибрати, із скількох елементів, і чи повторюються елементи. Отже, якщо на перше питання ми відповідаємо позитивно, тобто так, то достатньо використовувати у багатьох задачах, у дев'яноста відсотках задач достатньо використовувати метод комірок. В чому він полягає, ми зараз розберемо. У всіх інших, коли порядок не важливий, ми використовуємо сполучення з повтореннями або без повторень. Зараз ми розглянемо метод комірок, який дозволяє при відповіді на це питання, чи важливий порядок, так, не відповідати на всі інші питання. Хоча вони поволі будуть виникати у нас, скільки елементів треба вибрати, скількох і чи повторюються елементи. Отже, розглянемо метод комірок. Перша задача. Скільки чотирицифрових чисел можна утворити із цифри один, два, три, чотири, п'ять, якщо цифри у числі не повторюються? Знову ми відповідаємо перший крок на питання, чи важливий порядок. Чотирицифрові числа. Звичайно, порядок у чисел, в числах важливий, як розташовані цифри. Тобто, звичайно, число сто тридцять два і триста дванадцять – це різні числа. Порядок важливий. Отже, ми можемо застосувати метод комірок. Скільки елементів треба вибрати? Звертаю увагу на ось ці питання, які у правому куточку залишаються у нас. Скільки елементів треба вибрати? чотири, тому що чотирицифрове число. Це означає, що ми будемо зображувати чотири ячейки. Кожна ячейка відповідає розряду у числі. Наступне, із кількох чисел ми обираємо? Із п'яти. Елементи не повторюються. Отже, починаємо використовувати метод комірок. Перший елемент, перше число, утворюється із п'яти можливих варіантів. П'ять можливих варіантів. Якщо числа, якщо цифри у числі не повторюються, це означає, що друге число ми можемо обрати тільки із чотирьох варіантів. Отже ж, перше число ми вже обрали, значить друге залишається із чотирьох варіантів. Третє число ми можемо обрати із тих варіантів, що залишились, а залишилось всього три.
Останнє число, останню цифру ми можемо обрати з останніх залишених цифр, це дві цифри, значить всього в нас два варіанти. Щоб з'ясувати, із кількох, скільки всього варіантів у нас можливо, ми перемножуємо кількість варіантів. п'ять помножити на чотири, помножити на три і помножити на два. Це буде сто двадцять, дорівнює сто двадцять. Отже, щоб застосувати метод комірок або метод ячеїк, достатньо з'ясувати для себе, чи важливий порядок, визначити, скільки елементів треба обрати, це буде, а, це буде кількість ячеїк, і з кількох елементів, це вже будуть варіанти, які ми будемо розташовувати, і з'ясувати, чи повторюються елементи, щоб з'ясувати, як буде змінюватися кількість елементів в кожній ячейці. Розглянемо другу задачу. Отже, друга задача. Скільки чотирицифрових чисел можна утворити з цифр один, два, три, чотири, п'ять? Вона розв'язується дуже схожим чином. Перше, ми маємо відповісти, чи важливий порядок. Знову, це просто числа утворюються, і да, розряди тут важливі, тому ми будемо вважати, що порядок теж важливий. Скільки елементів треба обрати? Нам треба обрати чотири елементи. Це знову чотирицифрове число. Раз, два, три, чотири. Чотири ячейки, чотири комірки. Наступне питання. Із кількох елементів ми обираємо? Ми обираємо із п'яти елементів. Наступне питання. Чи повторюються елементи? Так, елементи можуть повторюватися. У нас може утворитися число тисяча сто одинадцять, у нас може утворитися число тисяча сто двадцять два, повторюються і одиниці, і двійки, і так далі. Тобто тут немає умови, що цифри у числі не повторюються. Починаємо визначати, з кількома способами можна утворити кожен розряд. Перший розряд ми можемо утворити із п'яти варіантів. У нас п'ять цифр, тому п'ять варіантів. Другий розряд сотні ми можемо утворити також із п'яти варіантів, тому що в нас цифри у числі можуть повторюватися. Так само ми можемо утворити і десятки, і одиниці. Дорівнює. Це дорівнює, перемножимо всі варіанти п'ять в четвертому або шістсот двадцять п'ять варіантів. Отже, якщо цифри у числі можуть повторюватися, то кількість елементів значно зросла, кількість варіантів значно зросла. Це вже буде шістсот двадцять п'ять варіантів. Розглянемо ще одну задачу.
Наступна задача трошки відозмінена. Скільки чотирицифрових чисел можна утворити з цифр нуль, один, два, три, чотири, п'ять? Так само це чотирицифрові числа, значить буде чотири розряди, чотири ячейки. Перший розряд, ну, насправді четвертий розряд, да, найвищий розряд тисячі. Якщо ми утворюємо чотирицифрове число, у нас не може бути число нуль, один, два, три, а сто двадцять три. Це вже трицифрове число. Отже, перший старший розряд не може бути нулем. Для обрання старшого розряду у нас залишається із шести можливих елементів тільки п'ять. Тобто старший розряд ми можемо обрати п'ятьма способами. Сотні, наступний розряд, ми можемо обрати всіма шістьма способами. Цифри у числі можуть повторюватися. Може бути таке саме число цифра, як і в старшому розряді. Наступний розряд знову шістьма способами. І останній розряд знову шістьма способами. Дорівнює. Отже, це п'ять помножити на шість і на шість. На що знову звертаємо увагу, що нуль, який на першому місці не може бути, він прибраний з кількості варіантів. Тобто тут всього п'ять варіантів. У всіх інших випадках шість варіантів, тому що цифри у числі повторюються. Отже, кількість варіантів в такому випадку буде тисяча вісімдесят. Якщо ми поставимо додаткову умову, тут у нас числа могли повторюватися, і зробимо ще один варіант, коли цифри у числі не повторюються. Не повторюються. В такому випадку, яка кількість варіантів у нас можлива? Отже, порахуємо це. У нас знову чотирицифрове число, чотири комірки. Найвищий розряд ми обираємо п'ятьма способами, тому що із цифр нуль, один, два, три, чотири, п'ять нуль не може бути на першому місці. Наступний розряд з кількома способами обираємо. Якщо цифри в числі не повторюються, то одна цифра вже забрана, один елемент забраний, то залишається п'ять елементів. Серед них може бути і нуль. Тобто наступний розряд це буде п'ять. Наступний розряд. Ми вже забрали дві цифри. Залишається в нас всього чотири варіанти. Значить, помножити на чотири. Останній варіант помножити на три. Скільки варіантів виявилося? п'ять на п'ять – двадцять п'ять, на чотири – сто і на три – триста. Всього виявляється триста варіантів. Набагато менше, якщо цифри у числі не повторюються.
Розглянемо ще одну задачу. У групі з п'ятнадцяти студентів обирають старосту та помічника старости. З кількома способами це можна зробити. Перше питання в задачі, яке ми собі задаємо, це питання, чи важливий порядок. Якщо б ми просто обирали два студенти з п'ятнадцяти, порядку немає, порядок не важливий, ми просто обираємо двох із п'ятнадцяти. Якщо ж ми обираємо за ієрархію, тобто створюємо ієрархію, це буде порядок. Тобто на першому місці буде староста, на іншому помічник старости. Або якщо ми призначаємо якісь ролі, наприклад, ми розподіляємо якісь театральні ролі між студентами. Там. Це буде ріпка, це буде дід, це буде баба і так далі. В такому випадку ми знову створюємо порядок, призначаючи ролі. Староста і помічник старости – це теж ролі і це теж порядок, і це означає, що ми можемо використовувати метод комірок. Отже, скільки елементів нам потрібно вибрати? Нам потрібно вибрати два елементи. Це означає, що ми створюємо дві комірки. Із кількох студентів ми обираємо старосту? З п'ятнадцяти. Чи повторюються елементи? Ні, не повторюються. Той, хто є старостою, не може вже бути помічником старости. Це означає, що помічника старости ми обираємо вже із чотирнадцяти студентів. Рівнює. І скільки це буде? Це буде двісті десять варіантів обрання старости і помічника старости із п'ятнадцяти студентів. Наступна задача. Команду з трьох чоловіків та трьох жінок вишукують в ряд таким чином, щоб чоловіки та жінки чергувались. Скільки варіантів розташування членів команди? Чи важливий порядок? Так, порядок важливий. Отже, у нас є шість комірок. шість місць, на які ми будемо розташовувати членів цієї команди. Нехай ми на першому місці поставимо чоловіка, тоді на другому місці буде жінка, потім чоловік, жінка і так далі. Кількома способами ми можемо обрати чоловіка. Ми можемо обрати його трьома способами першого чоловіка. Кількома способами ми можемо обрати першу жінку. Трьома способами. З кількома способами ми можемо обрати другого чоловіка? Двома способами. Другу жінку двома способами. Третього чоловіка ми можемо обрати тільки одним способом, так само, як жінку. Це один варіант, але можливий інший варіант, коли в нас на першому місці буде жінка.
Тоді першу жінку ми обираємо трьома способами, першого чоловіка трьома способами, і так само, як і в попередньому випадку, через те, що кількість чоловіків і жінок однакова. Нам підходить перший варіант або другий варіант. В першому варіанті ми множимо кількість елементів. Якщо нам підходить перший або другий, ще раз підкреслюю, роблю акцент на слові або. Слово або замінюється на знак плюс. Це означає, що ми порахуємо кількість таких варіантів і кількість цих варіантів, і додамо їх. Це буде три на три на два на два на один на один, дев'ять на чотири, тридцять шість варіантів. Другий варіант дає теж тридцять шість. Отже, загальна кількість такого розташування це буде тридцять шість плюс тридцять шість, тобто сімдесят два. сімдесят два способи ви шукаєте в ряд чергово чоловік-жінка команду з шести людей. Дякую за те, що подивилися це відео. Ставте, будь ласка, лайки, якщо вам сподобалося це відео, і підписуйтесь, якщо ви вважаєте цю інформацію важливою для вас. А також запитуйте у коментарях, ставте питання та коментуйте, що вам не зрозуміло. Ваші відповіді, ваші запитання отримають відповідь. Дякую.